Привіт, знову з вами я, Кіра. Поки я для вас нічого не записала, завчилась. Як у вас з опаленням? В мене не дуже холодненько. В мене світло є, світло нема. Це в мене працює від павербанка. Вам покажу рідину. Веде себе дивніше, ніж я в понеділок зранку. Рідина, яка не може вирішити, в якому стані буде, твердому чи рідкому. А назва цієї чудачки ньютонівська рідина, навіть вимовити дуже важко. А мені знадобиться тільки крохмаль та вода та краска, якщо хочемо зробити різнокольорове. Буде рожеве, як пікні. До речі, треба робити ось так. До одного крохмаль та воду, та калапуцайте з краскою потім. Один, два, три. Фокус, покус, труля ляпа, зробити рідину. Ви гадаєте, це чари? Ні, це наука. Ну, в якому разі це повторити, якщо у вас немає вдома води або крохмалю. Вона від мене бігає. Що, ніжненька, то вона така м'якенька, як мій котик Райм. Ого, коли я по ній стукаю, вона така тверда. Дивіться, натискаю, в мене палець чистий, і це тверде. Все, мої друзі, bye-bye, а я пішла виготовити щось новеньке. Підписуйтесь на мій канал, та ставте лайки та не забувайте про колокольчик.